Пакунок малюка з Німеччини молодій родині. Катерину та маленьку Марію з пологового зустрічають рідні та друзі. Через війну жінці довелося покинути рідний Миколаїв. Разом з чоловіком Павлом вони проживають у Березанці. Свою першу дитину вирішили народжувати в Южненській лікарні.
Дуже-дуже приємно. Дякую всім лікарям, всім медсестрам. Це просто, не знаю, мені, для мене це найкращий пологовий будинок, хоч, хоча він наразі перший, але дуже задоволена.
Катерина отримала бейбі-бокс. Його та ще десять таких коробок передали волонтери з Німеччини.
Я вважаю, що це, це супер бейбі-бокс. Тут все не, саме-саме необхідне, що потрібно буде для мами та дитини.
Родина їде в Березанку. Повертатися в Миколаїв подружжя поки не планує.
Час покаже. Поки що ні. Поки дитина підросте трошки. Там буде видно. Хотілося б, хотілося б. Наше рідне місто.
Так, додому хочеться.
Хочеться додому.
Лікарка Катерини зауважує, що останнім часом збільшилася кількість жінок В П О, які народжують в Южному. Пакунок малюка з Німеччини – це додаткова допомога до тієї, що надає молодим матерям держава.
Там є все, і не потрібно молодій мамі задумуватися про те, що потрібно ходити по магазинам, купувати речі. Речі є від п'ятдесяти сантиметрів, тобто для новонародженого, до піврочку дитинки. Так як у нас більшість мам, матусь – це дружини військових, у них просто немає змоги бігати по магазинам і купувати все. Народжуваність в Южному зростає, а це приємно і місту, і лікарям, і взагалі всім, кого стосуються вагітні жінки.
Такі бебі-бокси з Німеччини отримують ще десять родин.